Тож, повертаючись до практики мобілізації чи немобілізації таких осіб. Я б розмежував таких осіб на декілька категорій: перше, це безпосередні особи, що мають офіцерське звання. Однозначно, особи офіцерського складу вони є доволі дефіцитними в лавах збройних сил України, і можу заявити, що до них є дійсно особлива увага. І у випадку, якщо ви є такою особою, що має особливе відповідно офіцерське звання, то вірогідність того, що ви матимете посилену увагу і можливість мобілізації, вона зростає, відповідно звертаючи Увагу до того, що мобілізація осіб офіцерського складу вона має певний більший граничний вік, чим для звичайних осіб, що перебувають у запасі. Тобто, якщо ви є особою офіцерського складу, вірогідність, що вам буде направлена та ж сама повістка і те, що ви будете мобілізовані після проходження ВЛК, якщо немає тоді, чи строчки чи бронювання, вона дійсно на практиці доволі висока. Далі ми візьмемо до уваги осіб, котрі не мають офіцерського звання, а відповідно раніше проходили строкову військову службу. Дійсно, такі особи у зв'язку з наявним попереднім досвідом проходження військової служби також потрапляють під поле зору відповідних уповноважених осіб і доволі часто отримують повістки та також мобілізуються після проходження військово-лікарської комісії. Тепер скажемо декілька слів про осіб, що не мають жодного попереднього військового досвіду, не належать до осіб офіцерського. Складу, що очікувати таким особам, такі особи дійсно можуть розраховувати на те, що у випадку тяжких станів здоров'я, тобто захворювань, хвороб, наслідок яких вони визнаються придатними до тилової служби, вони можуть не бути мобілізовані одразу. Тобто мова йде про те, що такі особи після проходження ВЛК дійсно можуть покинути ТЦК і очікувати наступного виклику. А цього наступного виклику ви можете очікувати доволі значний термін, тобто не йде мова про те, що навіть. Для цього вам потрібна вістрочка чи бронювання. Однак звертаю вашу увагу, що це лише практика, котра буває різною. Вона може залежати від багатьох інших додаткових факторів. Також мова йде про те, що є на розгляді у відповідному комітеті декілька законопроєктів, котрі пропонують зниження граничного віку для таких осіб, тобто віку перебування в запасі. Відповідно пропонується, що такі особи будуть перебувати в запасі до 55 років. Однак, жоден законопроєкт не потрапив на Читання і поки не всі навіть пройшли відповідні комітети. Тож, якщо у вас є додаткові запитання з даного приводу, можете залишати їх в коментарях.